Сьогодні в Ірані відбудуться дострокові президентські вибори, які формально визначать правителя країни-союзниці Р Ф після смерті Ібрагіма Раїсі. Про це повідомляє агенція Reuters. І про це ми будемо говорити далі із нашою гостею. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, є з нами на зв'язку. Аліно, доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю.
Дякуємо, що долучилися. Коли ми говоримо саме про ці вибори, скільки взагалі було, ну, таких охочих подати свою кандидатуру? І якщо ми говоримо про тих, кого вже зареєстрували, хто, ну, такі умовні основні лідери цих перегонів?
Всього заявки подали близько вісімдесяти осіб, серед них була навіть жінка, але в Ірані функціонує така установа, як Рада, Рада стражів Конституції, які перевіряють в тому числі і потенційних кандидатів, які висувають свої кандидатури на балотування на пост президента, на відповідність Конституції, окрім інших своїх повноважень. І за результатами їхньої діяльності до виборів, врешті-решт, допустили шістьох осіб. І два, два з них, до речі, вчора зняли свої кандидатури, і це досить така, вже не вперше відбувається саме така, така політтехнологія, такий політичний хід, коли створюється видимість плюралізму і видимість вибору, але на, напередодні виборів ті чи інші кандидати знімаються з виборів задля того, аби електорат перейшов к якомусь конкретному кандидату, який, власне, є найбільш близьким до безпосередньо іранської верхівки. І серед тих, хто залишився, серед чотирьох, серед них є кілька фаворитів. Це Мохаммед Багер Галібаф, спікер парламенту, колишній мер Тегерану, колишній командуючий В В С Корпусу стражів Ісламської революції, людина, яка вже тричі подавалася на пост президента, на виборах брала участь, людина, яка має досить високі шанси для того, аби перемогти у цих виборах, людина, як спікер парламенту, має підтримку, в тому числі і з боку Меджлісу. Другий фаворит – це Саїд Джалілі, і він вважається близькою людиною до Аятоли Хаменеї. Він колись входив до Вищої ради національної безпеки, саме він був переговорником під час перемовин щодо ядерної угоди. Ще один з тих, хто зараз бере участь, це Масуд Пезешкіан. Він депутат парламенту, мало кому відомий, він за походженням азербайджанець, так само, як і Хаменеї, якщо я не помиляюся, але на відміну від Саїда Джалілі та Мохаммеда Галібафа, він належить до течії так званих лібералів. Галібаф та Джалілі відносяться до консерваторів, тому шанси на перемогу в Пезешкіану досить невеликі. Основна боротьба вестиметься між Галібафом та Джалілі. Галібаф, на відміну від Джалілі, більш поміркований, такий ліберальний консерватор, а Джалілі підтримує ту зовнішню і внутрішню політику, яку провадив Іран останні п'ять років.
Скажіть, що може змінитися в ось цій країні, в Ірані, яка є одним із головних постачальників зброї для Росії після виборів?
Я би не очікувала якихось радикальних змін, тому що, судячи з усього, оскільки два основних претендента на цей пост є представниками консерваторів, це означає, що вірогідніше за все ніяких змін ані в зовнішній політиці, ані внутрішній очікувати не варто. Єдине, що Галібаф, як більш такий поміркований, поміркований кандидат, поміркований політик, він може розпочати певний процес налагодження відносин із західними країнами. Але в тому, що стосується Російської Федерації, колишній президент Раїсі задав певною мірою тренд, і навряд чи ми зможемо очікувати якихось зрушень. Скоріш за все, відносини з Російською Федерацією продовжуватися саме в тому ключі, як це відбувалося останніми роками, і Іран так і залишиться одним із найбільш, найбільш близьких до Росії країн.
Якщо говорити про ці дострокові вибори, загалом, які настрої в країні і наскільки, ну, якщо є якісь опитування, люди готові прийти і проголосувати?
Всі опитування, які зараз публікуються, це опитування, яким однозначно не можна довіряти. І говорячи про настрої серед суспільства, певною мірою можна зробити висновок, що суспільство втомилося, суспільство не вірить у справедливість такого роду виборів, і мало хто дійсно готовий прийти на голосування. Тому, скоріш за все, ті цифри, які ми побачимо як щодо явки на виборах, вони не відповідатимуть дійсності. І нещодавні вибори національні в Меджліс, зокрема, продемонстрували досить невисоку, невисокий рівень довіри до влади серед суспільства. І особливо зараз навіть балансування серед різних верств суспільства не, не сприяє тому, що підвищується рівень довіри до того чи іншого кандидата. От, наприклад, Пезешкіан, який представник лібералів, він на, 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 на дебатах, які нещодавно відбулися, говорив про те, що нинішня внутрішня політика є неправильною, не можна блокувати соціальні мережі, не можна забирати і карати жінок за непокриту голову і так далі. Він намагається знайти підтримку серед, серед ліберального населення, але це дуже важко, тому що саме такі помірковано налаштовані люди на сьогоднішній день не готові, власне, йти на вибори, тому що не вірять у справедливі результати цих виборів і не вірять в те, що їхній голос дійсно матиме значення, а ставляться до цих виборів як до такого політичного шоу, в результаті якого, врешті-решт, переможе саме той кандидат, який є вигідним, вигідним саме для іранської еліти.
Скажіть, а які загалом повноваження у президента Ірану, наскільки він багато може вирішувати в своїй країні?
Президент Ірану займає позицію номер два в країні. Аятола Хаменеї на сьогоднішній день, до речі, людина, і, скоріш за все, ми зможемо спостерігати незабаром зміну аятоли верховного лідера. Саме верховний лідер є стратегом фактично, він розробляє, якщо можна так сказати, ключовий курс розвитку держави, а президент є свого роду людиною, яка впроваджує цей курс, тобто займає дійсно другу позицію. Не можна сказати, що президент нічого не вирішує, але всі його дії повністю координуються волею безпосередньо верховного лідера.
Зараз, враховуючи, що ну, всі кандидати, власне, для нас, ну, умовно, погані однаково, чого а, можна очікувати далі від ірано-російських відносин, чи можуть вони взагалі ще більше поглибитися і, можливо, ще більше спільної зброї або тих же шахедів виробляти?
Насправді не можна так однозначно передбачувати, передбачити, чи будуть ірансько-російські відносини поглиблюватися, особливо у сфері військово-технічної, через те, що ми поки що не знаємо, хто саме все ж таки виграє на цих виборах. Є вірогідність того, що саме поміркований, більш поміркований Мохаммад Галібаф, і тоді, можливо, розпочнеться діалог із західними державами щодо того, аби зменшувати санкційний тиск на Іран. Особливо зараз, коли Російська Федерація настільки тісно співпрацює з Північною Кореєю, в тому числі у військово-технічній сфері, видається, що Росія, хоча і потребує дійсно поставок з Ірану, але вони не є, не є критичними, на відміну від того, що Росія отримує з Північної Кореї. Тому, скоріш за все, відносини будуть розвиватися крок за кроком. Не, ми, ми не побачимо якоїсь радикалізації, ми не побачимо того, що зараз Іран буде намагатимеся якимось чином поглибити цю співпрацю, але той факт, що це є дві країни дружні один до одної, це дві країни, які вважають один одного партнером, це факт, і тому я б не сказала, що якимось чином радикально зміниться стратегія Ірану і курс Ірану, який що відносно Російської Федерації, який вони, якому вони слідували останні кілька років.
Аліно, а чи був якийсь вплив Російської Федерації загалом на вибори і чи вони якісь російські наративи, можливо, насаджували населенню?
Не можна так сказати однозначно. По-перше, Іран – це така досить герметизована система, на яку досить важко впливати ззовні, особливо зараз, особливо для Російської Федерації, яка по великому рахунку досить обмежена у своїх ресурсах. В тому, що стосується російських наративів, то не можна також зробити такого висновку, тому що а, кандидати намагалися грати на настроях населення, намагалися просувати ті чи інші наративи саме стосовно внутрішньої політики, стосовно тих обмежень, які продовжують ще більше загострюватися в внутрішній політиці, але при цьому не давали якихось конкретних, конкретних обіцянок і конкретних не брали на себе зобов'язань, там, на кшталт, от, там, я прийду до влади, я буду це змінювати. Ні, всі підтверджували свою точку зору, що так, так, поліція нравів, так звана, через яку, власне, в двадцять другому році розпочалися масштабні, масштабні протести в Ірані, поліція нравів – це погано, не можна там скручувати жінок прямо на вулиці і карати їх за непокриту голову. Краще давайте будемо правильно в лапках виховувати жінок, щоб вони все ж таки вели себе за тими чи іншими нормами шаріату, щоб не доводилося вдаватися до таких жорстких мір. Тобто вся кампанія, яка велася за останній місяць, була спрямована виключно на того, на те, аби тиснути на певні болі суспільства щодо внутрішнього стану речей в країні, а такого прямо проросійського, проросійських наративів не можна сказати, що просувалося тими чи іншими кандидатами.
Якщо говоримо про самі вибори, коли вже буде відома явка, про що може свідчити, якщо там, можливо, навіть менше половини людей прийде, і наскільки взагалі ми зможемо дізнатися це, чи це ближче до формату Росії, коли ну, намальовані ті цифри, ті явки, які потрібні?
Однозначно так, ближче до формату Росії, десь, думаю, за добу ми вже отримуємо якісь перші цифри, перші результати, але, як я вже сказала раніше, ми не зможемо їм довіряти стовідсотково. Явка буде однозначно досить низькою, але задля того, аби створити певну красиву картинку для видимості, що вибори, по-перше, дійсно були про вибір, про те, аби населення змогло висловити свою точку зору щодо того чи іншого лідера, щодо того чи іншого кандидата. А всі ці цифри будуть намальовані дійсно, тому що вибори в Ірані останнім часом перетворилися дійсно на політичне шоу, враховуючи той факт, що а, кандидати від ліберальної течії, так, які є представниками лібераль, лібералів, останніми роками фактично придушувалися. Тому всі цифри, які ми отримуємо, вони скоріш, скоріш за все не відповідатимуть дійсності, а перевірити їх навряд чи буде можливо.
Що Україні очікувати від цих виборів? Загалом, чи може новий президент, які шанси, що він зможе якось піти на спілкування з нашим президентом і загалом якісь дипломатичні відносини налагоджувати?
Вкрай маловірогідно, тим паче, що ми розірвали дипломатичні відносини з Іраном, і будь-яка комунікація з цією країною на сьогоднішній день потребуватиме досить, по-перше, політичної волі з боку як України, так і Ірану. На сьогоднішній день це не той напрямок, який є для нас критично важливим. Ми зараз кидаємо наші зусилля на розвиток відносин з країнами так званого, з іншими країнами так званого глобального півдня, зокрема в регіонах Азії, Латинської Америки та Африки. А щодо, щодо України, вкрай маловірогідним, що якимось чином зміниться зовнішня політика Ірану щодо України. Вони продовжуватимуть саме ту лінію, яку вони, яку, якій вони слідували останні п'ять років. Єдине, що на яку, на яку зміну ми можемо сподіватися, це у випадку приходу до влади безпосередньо Мохаммеда Галібафа, який є поміркованим політиком, ми можемо, скоріш за все, це все ж таки не, не стовідсотково, але ми зможемо спостерігати певні кроки, які Іран та Сполучені Штати Америки будуть робити один, один одному назустріч. Також ще багато чого і залежить від результатів виборів у С Ш А безпосередньо. Але щодо України, ніяких сподівань на потепління я би не стала робити.
Пані Аліно, маємо на цьому завершувати. Дякуємо дуже, що долучилися. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, була з нами на зв'язку.